Сьогодні 5 лютого 2025 року, 6 година 35 хвилин. Середа. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам разом з їхніми друзями-держслужбовцями, які захопили ці незаконно збудовані новобудови і підселюють в них наркозалежне бидло з поганими звичками. Показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо рано чи пізно вони все зрозуміють, що відбувається зараз в нашій країні. Але для них вже, на жаль, буде дуже пізно. 75. Зараз на дворі морозно. Відчувається десь як мінус 10.
90% в нашій країні рабів, наркозалежно хворих, які що скажуть, те вони і роблять. Незалежно, не маючи своєї власної думки, бо починається з дитячого садочку, зі школи, з університету їм цю думку знищили ті, хто породжує рабство в нашій країні. Потім будують такі незаконно збудовані новобудови, узаконюють їх, породжуючи корупцію, і підселюють сюди тих, кого потрібно. А хто їм заважає брехати і красти, таких як я людей, виживають з їхньої землі, з їхніх будинків за допомогою продажних держслужб нашого міста, області і країни.